Близько 24 тисяч в рік буде приносити ця чотирьохкімнатна квартира на Празі. І ось основні причини, чому ви вибрали цю квартиру нашому клієнту. Чудове сполучення з усім містом. Рядом рондо Сташинського 950 метрів з багатьма автобусними, трамвайними і залізничними лініями. Трамвайна зупинка прямо біля будинку, на якій всього 8 хвилин до станції метро Дворжець-Віленський, 6 зупинок, і швидка дорога до самого центру. Досить зручні маршрути в любу точку Варшави. Престижне оточення і інфраструктура. Близькість до топового вузу. Бізнес-академія Леона Кожмінського, до якої всього-навсього 270 метрів, входить у топ-3 найкращих бізнес-школ Центрально-Східної Європи. Поряд Варшавський зоопарк, 1,5 кілометра, чудове місце для відпочинку і прогулянок, і досить розвинута інфраструктура. Магазини, кав'ярні, школи і поліклініки досить близько від даного будинку. Комфорт і перспективи. Спокійний, але динамічний у своєму розвитку район, що є вигідною інвестицією. Місце, де зростає популярність, відповідно, ціна нерухомості буде підвищуватися. В наступному відео дивись реальні детальні цифри, чому цей об'єкт дійсно такий цікавий і як ми це зробили.